Видавництво Вадима Карпенка і культурно-освітній центр Центрального будинку офіцерів Збройних сил України представляє вам книгу Субраманіана Анантанараянана про індійських вчених. Про що книга? Десять індійських вчених періоду ще колоніальної Індії, які через всі заслони і бар'єри змогли пробитися в науці, досягти висот і, мало того, внести значний вклад в розвиток світової науки. Це Індія. Один з них, наприклад, власне, створив, за його власною ініціативою була створена ядерна програма Індії. І зараз Індія має собі ядерну бомбу і ніхто не питає, чому, тому що один з вчених просто поклав життя на цю справу. Ну він, як це часто буває, з десяти, тільки один помер не своєю смертю, літак десь розбився в горах, це нікого не дивує чомусь, отакі речі. Але він встиг зробити те, що Індія є потужна ядерна країна, яка ні від кого не залежить. Просто ця книга – це скоріше зразок ставлення от громадян до своєї держави. Вони просто переймалися за те, як це виглядатиме. І от людина, яка створила фактично основи радіо ще до всіх Марконі і Попових, коли до нього прийшов власник телеграфних всіх компаній і скажені гроші пропонував, підписав Рабіндранату Тагору, до чого котиться світ людям, аби хабарі і гроші. Як ще в Єгипті кілька тисяч років тому писала людина, світ скоро пропаде, бо люди не хочуть чесно жити. Більше ста років людство не проживе. Ну, як бачите, виживаємо, мабуть, на боротьбі добра і зла, і в цьому протистоянні ми стійкі, і ми живемо, і Україна цьому показує приклад. І от я з Анантом, я вчився рік в Парижі свого часу на державне управління, я знаю, що це прекрасна людина, сповнена гумору. І я вам трішечки зачитаю е, кінець анотації, отут він дуже характеризує Ананта. Своїм читачам Ananthanarayanan радить: будьте серйозними, сміливими, ввічливими, не втрачайте можливостей для навчання та не забувайте е, отримувати задоволення від того, що ви робите. А здатність забувати про свої досягнення – запорука майбутнього успіху. Оце життєве кредо Ананта. Він лишається моїм прекрасним другом. Зранку ми говорили з ним по телефону. Він радий, що я каже, я щасливий, що в Україні проходить презентація моєї книги. Мабуть, заради цього можна, можна було жити на світі. В Індії він має нагороду, державну нагороду за популяризацію наукових знань і науки. Я міг би говорити про Ананта багато, але тут кілька людей, які вже його заочно знають. І я б хотів би, щоб кожному надати слово. Ну, в першу чергу, начальнику Центрального будинку офіцерів, полковник Сергій Корня. Будь ласка, Сергій Іванович.
Дякую.
Ну, по-перше, я всім хочу подякувати за те, що ви знайшли в цей нелегкий час хвилинку навіть, ну, не хвилинку, деякий час, щоб прийти сюди і побачити нашу книгу, яку ми там підготували, презентацію нашої книги. По-друге, не дивлячись на ті часи, в яких ми зараз перебуваємо в постійному стресі, наука повинна бути, видавці повинні писати свої книги, і ми цим будемо займатися надалі. І ворогу нас не здолати. Дякую.
Отже, Василь Тимків, автор передмови до книжки, заступник директора заповідника Давній Галич, так? Як правильно? Національного заповідника Давній Галич. Будь ласка, Василь Миколайович.
Доброго дня. Я також приєднуюся до тих, до тих слів подяки, що ви сьогодні тут. Знаєте, коли я ознайомився з цією книжкою, я спочатку навіть не розумів, в якому ключі писати передмову. Але потім е, до мене якось так дійшло, що направду, якщо ми маємо справу з Індією, ну це ж казкова країна. І здавалося б, Україна, яка е, довгий період не була великим геополітичним гравцем на світовій сцені, з Індією ну аж ніяк не, не контактувала. Я тоді подумав, що, мабуть, потрібно подивитися трошки далеко назад. І ви знаєте, той далеко назад виявилося вісімнадцять тисяч років. Адже ота, я думаю, що багато у фільмах індійських бачили свастику, і от вісімнадцять тисяч років тому датується е, знахідка біля е, села Мена Чернігівської області, так звана е, ну, на бивні мамонта браслет, на якому, власне, ця свастика і зображена. І от оте свастя щастя говорить про інше питання. Воно говорить про ситуацію, адже ми всі знаходимося в так званому індоєвропейському мовному просторі. І коли говорити про ситуацію, то я собі захотів порівняти Індію і Україну, але Індія була колонією Великої Британії, а Україна маленької Росії. І результати, знаєте, вражаючі. З цих десяти вчених, про яких ми тут пишемо, всі десять вклалася їхня історія у е, вісімдесят років. Всі вони народилися під протекторатом колоніальної Британії. І в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, власне, Британія взяла в свої руки правління Індією. І ота система освіти, яку вони запровадили в Індії, власне, і дала той результат, який ми маємо зараз у цій книжці, у цих десятьох учених. І е, розуміючи, що ми направду е, в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті, адже це е, Кіплінг запровадив термін «велика гра», це велика геополітична гра між е, Великою Британією і Росією стосовно Індії, взагалі стосовно Центральної Азії. Якраз і тоді українці грали під чужим прапором. Тому, напевне, нам настала пора з ними дружити, адже ми бачимо і зараз, що робиться в ситуації, коли Індія, ну, являється одним із найбільших е, споживачів російської нафти. Тому хай ця маленька книжечка про цих десятьох вчених послужить отим невеличким кроком, коли ми зможемо все-таки доказати, що ми є насправді не просто далекі сусіди, а близькі родичі. Дякую.
Отже, я б ще хотів би, щоб Ігор Романович Вітик, він наш постійний автор, він е, дійсно заглиблюється в історію, його е, цікавить більшою мірою історія двадцятого століття, зокрема боротьба України за незалежність. І те, що ми бачимо, робили індійські вчені, це, власне, була та сама боротьба за незалежність Індії.
Доброго дня! Як багато із вас, я сам пізнавав Індію через індійські фільми початку вісімдесятих років. Ну, вони захоплювалися своїми піснями, танцями. Але я був дуже приємно здивований, коли я ознайомився із книжкою пана Ананта про цих десять вчених, які змінили світ. І дійсно, ці вчені творили тоді, коли Індія не була самостійною державою. І тут мимоволі згадуєш Україну, які також зробили її вчені, письменники, літератори, зробили величезний вплив на світову літературу і світову науку. Тут треба згадати багатьох українських вчених техніків, того самого Корольова, який зробив великий вклад у розвиток технічної галузі колишньої імперії радянської. І тут мимоволі приходиш до висновку про те, що в Індії і України багато спільного в її минулому і майбутньому. І виходячи з того, що на сьогодні Індія є важливим політичним і економічним гравцем у своєму індо-тихоокеанському регіоні, ця книжка, я сподіваюся, стане великим вкладом у розвитку майбутніх економічних та політичних контактів між Індією і Україною і стане основою подальшого розвитку цих наших країн. Дякую за увагу.
Ну і перш ніж ми так до фінальної частини перейдемо, у нас тут в залі сидить Євген Букет, теж наш постійний автор, журналіст «Армія Інформ», дослідник історії, і ми б хотіли надати йому слово теж.
Дякую, пане Вадиме. Доброго дня всім присутнім. Дуже цікава книжка, як на мене, дуже оригінальна, тому що я переконаний, що індійці, так само як і українці, вони досить мало знають в комплексі про всіх тих вчених, чиїми здобутками пишається світ. Я скажу, що був причетний, коли працював редактором газети «Культура і життя», я був причетний до схожого проєкту, який звався «Репер Нобеля». Ми зібрали біографії сімнадцяти нобелівських лауреатів, які пов'язані з Україною, які тут народилися, які тут працювали, які деякий час тут жили і які стали лауреатами Нобелівської премії. Переконаний, багато хто з вас не знає, що у нас є сімнадцять нобелівських лауреатів, пов'язаних з Україною, а насправді їх ще більше. Коли книжка вийшла, нам почали телефонувати, нам почали писати, і ми їх назбирали всього вже двадцять два нобелівських лауреати. І тим не менше, хочу знову повернутися до наших друзів-індійців. Річ в тім, що такі популярні видання, вони дуже потрібні і в Україні про Індію. Ми, ну що ми знаємо про інші країни світу, як, що ми знаємо, як вони живуть, яка їхня культура, який їх внесок в світову цивілізацію. І оце така книжка, вона відкриває кордони між народами, вона допомагає нам, ну не те, щоб інтегруватися, але пізнавати один одного, що є надзвичайно важливо. І поділюся ще одною такою своєю невеличкою особистою історією. Буквально два роки тому я зробив на Армії Інформ коротеньку статтю, яка звалась «Україна і Росія. Історичні передумови війни». І що ви думаєте, в Індії знайшлася людина, яка переклала цю статтю англійською мовою, і вони видали брошуру і розповсюджували в Індії оцю, оцю брошуру. Тому що для Індії це взагалі космос Україна, тобто вони не розуміють, яка може бути різниця між нами і росіянами. От, і завдяки цій брошурі, яка розійшлася там, я не знаю, кілька тисяч примірників, мабуть, ну, люди трошки більше дізналися про те, що у нас тут відбувається. Тому от так, такий приклад комунікації, тобто не тільки ми видаємо індійських авторів, а й Індія видає наших. І це дуже приємно. Дякую, пане Вадиму, за цю чудову ініціативу. Я впевнений, що ця книжка обов'язково зацікавить багатьох людей в нашій державі.
Дякую, Євгене. І перш ніж я надам е, слово е, Олександру Волкову і Юрію Крушановському, е, у нас є такий е, проєкт. На сьогодні ми багато говоримо про війну, ми створюємо нагороди для військових. Це свята справа, треба підтримувати хлопців. Але ми розуміємо, що за що вони воюють. За те, щоб тут була нормальна країна, війна закінчиться, а література, мораль, Розуміти те, що нас єднає, спільні цінності, етика суспільства. Розумієте, все це дуже-дуже важливо і ним його треба підтримувати, воно потім не звалиться з неба. І оця гуманітарна діяльність, благодійна діяльність, не тільки волонтерська, а гуманітарна діяльність у всіх напрямках має бути теж відзначена. Тому е, з'явилась громадська ініціатива, у нас створено орден е, Данила або Дмитра Туптала, людини, яка через церкву пронесла багато українського в період Петра Першого, там, багато української школи в духовної і освітньої. І дійсно поклала життя на роботу в тих умовах, в яких вона могла працювати, вона робила добро, воно і були, були відповідні, так би мовити, бачення світу. Ну це я вже хлопцям залишу цю частину, але перш ніж я вам передам їм слово, якщо у вас є питання до Анантанараянана, я пропоную поставити їх зараз, і ви отримаєте відповідь на каналі канал Ц Б О З С У на Ютубі. Ми цей фільм обов'язково дамо, і Анант, безперечно, на все це відповість. Питання, чи є питання до нашого автора? Отже, давайте так, ви зосередьтесь, подумайте. Зараз я перейду до такої маленької урочистої частини. Пане Юрію, я вам передаю.
Шановні присутні, да, я хочу сказати, що дійсно, як сказав пан Кет, ця книжка автора, вона відкриває кордони між різними країнами, між різними державами і між народами, вона будує мости. Книжка, яка вам представлена сьогодні, дає розуміння нам Індії не тільки в духовному плані, наскільки ми звикли звертатися до Сходу, от, але і сучасної країни, яка внесла свій дуже величезний внесок у розвиток фундаментальних наук, от, у розвиток, починаючи від астрофізики, закінчуючи генетикою. От, і, і ці люди е, дійсно повинні бути, про них потрібно знати не тільки в Індії, і в інших країнах. Ну а сьогодні ми переходимо до е, вручення ордена Данила Туптала. От, значить, е, два слова про самого е, патрона нашого е, цього ордену. Е, Данило Туптало є історичною особою, це український церковний діяч, учений, педагог, композитор, письменник і проповідник. У церковному житті він е, був Дмитрій Туптало. Людина, що відзначилась чистотою своїх помислів, невтомною працею на ниві просвітництва та літературної діяльності, боротьбою з невіглаством та з аморальною поведінкою.
Значить, грамота про нагородження відзнакою орден Дмитра Туптала Субраманьяном Анантанараянаном за активну популярну популяризацію науки, заохочення дослідницької та пошукової діяльності. Я думаю, що ми можемо привітати пана Ананта з цією нагородою. Ну і, звичайно, ця нагорода відкриває нам статус міжнародний самого ордену. От, дякую, передаю слово пану Олесю.
Так, я хочу нагадати, що от е, дана війна, вона показала, що Україна може бути сильною і цілеспрямованою. Е, нам треба зміцнитися ще в плані системного підходу, і тому тут є корисним досвід індусів, і ми дуже вдячні Ананту, що він зробив цю книжку, тому що е, наука – це якраз приклад системного і довгострокового підходу до розвитку своєї країни. Тому будемо вчитися наших друзів-індусів, і ми дуже вдячні Ананту, бо це шлях для розвитку зв'язків з Індією, вивчення Індії, вивчення її досвіду, тому це робить нас разом сильнішими і ближчими одне до одного. Тому дякуємо нашому другу Ананту.
З Юрою, може, роздайте книжки присутнім в залі. Ми планували певну частину на безкоштовне розповсюдження, оскільки людей та кількість, яку ми можемо спокійно покрити, то ми вам безмежно вдячні за підтримку нашого індійського товариша. І ви, принаймні, з порожніми руками звідси не підете. І поки ви перші отримали книги в руки, можливо, виникнуть якісь питання. Можливо, треба було вам зразу їх роздати, ці книжки, і воно було б веселіше.
Я хочу задати запитання пану Ананту. Як пан Анант бачить майбутнє співробітництво між Україною і Індією, і в тому числі між нашим видавництвом, і, зокрема, ним?
Зачитаємо слова Ананта. Василь Тимків, автор цієї наукової передмови, бачить у цій короткій, як мені здається, звичайній збірці, можливість початку важливої співпраці та дружби між Україною та Індією. Пам'ятаю, як сказав сер Артур Конан Дойл, для великого розуму немає нічого малого. Те, що один, побачивши цю книгу, в якій представлені вчені з різних галузей, але з однієї країни, одразу продумав про її переклад та видання українською мовою, говорить про те, що він теж, як і Василь Тимків, побачив у ній той місточок, який з'єднує Україну та Індію. Якщо ця книга справді стане таким містком, то для мене це винагорода, про яку я ніколи навіть не міг мріяти. Ananthanarayanan.
Можливо, хтось зайшов і не отримав ще книги. І скажіть, хлопці, чи отримали книги, власне, технічний персонал, <laughs> тому що вони теж це слухали.
Щедрі дари з Індії.
<laughs> Так що, ну, бачите, оскільки у нас ще є кілька хвилин.
Може, ще хтось питання є?
Ну, тоді я задам теж таке питання, як ви сказали, з підковиркою пану автору. Раз він вже дійшов і написав таку чудову книгу, то коли на, по мотивам цієї книги вийде фільм, хоча б документальний?
Ага.
Ще є питання є. Але ви можете підійти сюди, бо ми знімаємо.
Так ви, ви, от хто зайшов, ви підійдіть і отримайте книгу. Але ви ставите питання до автора.
У мене одразу е, коментар просто до попереднього запитання. Якщо когось цікавить, є фільм про е, математичного генія Срінівасу Рамануджана, який тут згадується, людина, яка пізнала нескінченність. Підозрюю, що про декого з інших теж можуть бути. Е, хотів спитати з приводу е, українсько-індійських зв'язків, в тому числі в науковій сфері. Е, чи відомо вам, можливо, хто з видатних індійських діячів науки, культури навчались в Україні, в тому числі в радянські часи, тому що зараз ми знаємо, що Росія намагається повністю якби узурпувати цю спадщину, а між тим і індійські студенти тут навчалися, і українські фахівці, інженери, робітники допомагали там будувати медкомбінати і різні речі. От чи є якась така інформація?
Звичайно, я е, хотів би все-таки повернутися до нашої книжки. Е, серед цих десяти учених, про яких тут йдеться, тільки один був в Україні. Це, власне, е, Джагангір Бхабха. Він у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році відвідав і Дніпрогес, і Запоріжсталь. Це якраз той учений, який е, ініціював створення індійської е, програми ядерної зброї.
Так що я думаю, ви з інтересом прочитаєте цю книгу. І, до речі, що я хотів би сказати, знаючи загалом так наш книжковий ринок, такої літератури небагато у нас, можна сказати, не дуже вона є, щоб вона була зорієнтована на популяризацію базових наукових знань.
Завжди повинні враховувати масштаб Індії, тобто чисельність її населення. Індія – це зараз країна, яка найчисельніша з населенням світу. І, власне, з нею вартує дружити в будь-якому випадку.
Ну, бачите, вже цікава розмова вийшла. Ще якісь зауваження, коментарі будуть? Ну, тоді ми, мабуть, будемо дякувати всім учасникам. Хто бажає, ми зараз от в коридор перемістимося, і кожен е, пару слів на камеру скаже своїх вражень для Ананта. Останні ваші слова. Дякуємо ми вам, ви нам, а всі разом ми дякуємо Ананту, що він принаймні у нас зібрав і ми цікаво поговорили. На завершення, я думаю, останнє фінальне слово ми надамо Миколі Сікорському.
Вертольоти в штопор не стають.
Ну, е, я з великою приємністю ознайомився з цією книжкою. Е, вважаю, що це твір глибокий, дуже лаконічно написано, е, викладені основні положення і підкреслені імена тих великих людей, вчених, які дійсно здійснили, е, доклали великий здобуток в розвиток е, наук точних, е, математики, фізики, хімії в скарбницю світової наукової культури. Дуже е, вчасно вийшла книжка, тому що Україна потребує фахівців е, з політехнічними знаннями до всіх галузей, особливо під час війни, е, для того, щоб здійснювати свій вклад е, так само і в військову науку, і військові розробки. Дуже приємно за автора.
Все, дякую. Тоді вважаємо наш захід завершеним офіційну частину. Будь ласка, підходьте на наш стенд, це Д двадцять дев'ять.
Давай. Шановний пан Ананте, в Україні і в Індії закладено величезний потенціал. Я вірю і сподіваюся на те, що ця книжка стане важливим імпульсом подальших українсько-індійських стосунків.
Ананта, вітаю. Заочно ми знайомі з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А, і дотепер нам не вдалося побачити один одного. Я сподіваюся, що ми побачимо, і я передаю щирі вітання людині, яка разом з Вадимом дуже шукала багато подібного між гінді і українською мовою. Хай щастить.
Індія, Індія для нас здебільшого відома як потужний центр релігії, філософії.
Просто неймовірної художньої літератури, міфології. І ми дуже щасливі, що маємо чому вчитися у Індії, не тільки щодо мистецтва самовдосконалення, але й розвитку е, науки, бо це теж шлях самовдосконалення. Тому ми дуже вам вдячні і бажаємо успіхів е, в цій справі. Дякуємо і чекаємо вас все ж таки в Україні. Дякую.
Ми дуже дякуємо за таку прекрасну книжку. Ми будемо її просто вивчати, тому що ми гуманітарії, далекі від цих проблем, але це дуже цікаво. Там і про море, і про сонце, і про людей, які дійсно здійснили такий науковий, ну, роботу велику. Будемо популяризувати далі. Це наша справа, ми бібліотекарі. Дякую.
Ladies and gentlemen, boys and girls, my dear Ukrainians, and my dear friend Vadim Karpenko. I'm sorry I was not ready. Uh, we are moving from one flat to another, but today is the inauguration of the festival, and I had to say a few words to you. I have been a long admirer of your beautiful country and its people, and its tradition of love of the arts and learning, and its love of having a good time, and most of all, its generosity and courage. My first contact with Ukraine was in nineteen ninety-six ninety-seven, when I met some of your compatriots in France, and I came to know of the camaraderie that exists between Ukrainians and a little about your ways and mannerisms. However, after I returned to India, I never dreamt of a real closer contract, contact with your country, with your great country. It is only thanks to Vadim and his colleague, the learned Vasyl Tymkiv, who has written the foreword of the Ukrainian version of the book, that my little book, which was written only to convey basics of science to readers in India, has been seen as what could be a bridge between the people of the two countries. And of course, the tradition of Ukraine to host such a sumptuous annual festival as the International Book Arsenal Festival.
I am overcome with gratitude and happiness if I have been able, through my book, to speak a few words with an Ukrainian reader. And now that this book has been published in Ukraine, I dare to hope forward, hope for and I look forward to growing ties between Indians and Ukrainians, which Vasyl Timkov spoke of in his uh, foreword. I am sorry I cannot be there in person to meet you all, but I am inspired by the spirit and enthusiasm of, the, of Ukraine to celebrate art literature with an international fair, and I resolve to come and see for myself and to ask others to go and see and learn from this Ukrainian example. Thank you and all the best.